Сайту. Дивіться, шановні депутати, ви можете його не затверджувати. Ну, взяти до відома ви повинні.
Ми не повинні нічого, це перше.
Повинні. Ви не можете не затверджувати.
Ви до відома ви не маєте права, що ми взагалі щось.
До відома взяти до...
Ви не маєте права, що ми будемо брати до відома.
Прочитайте бюджетний кодекс, там написано.
О!
Почитайте ви його читайте. Це виберете собі до відома.
Депутат, я вже його вивчила на пам'ять.
Значить, ставте на голосування.
Благодаря вам вже вивчила на пам'ять.
І тих на депутати тут не потрібно.
Ставте.
Ні, ну ми по закону нам повинні копію видати чи не повинні?
Да, обов'язково повинні.
Ви ж порушуєте вже закони України.
Відповідно до пункту 4 статті 80 Бюджетного
Ну і все. Можете не
Ой, а
кодексу
читати.
чого головуючий кидає сесійну залу?
України надаємо звіт про виконання бюджету Сагунівської сільської територіальної громади за
Голосуйте.
Блядь, Гриша, нічого не зроблено, ви починаєте голосувати.
9 місяців 2025 року.
Лапшу да.
Чуєш, нормально?
За 9 місяців 2025 року
Тихо, слухайте!
Яке питання це?
до загального та
За 9 місяців.
Гри, ви що, прикалуєтесь, Ром?
спеціального фондів бюджету Сагунівської сільської територіальної громади надійшло 45 мільйонів 658 733 гривні доходів.
Ви що, ніхто нічого не робить,
Ну
З них до
блядь.
що це законне?
загального фонду 44 мільйони 543 203, що становить 112,17%.
Тихо! Так, давайте ставити на голосування.
Це до тебе так?
А?
У складі доходу бюджету власні надходження 27 мільйонів 400, власні та закріплені доходи спеціального фонду без міжбюджетних трансфертів 948, міжбюджетні трансферти 17 мільйонів 293, це субвенції з державного бюджету 12 мільйонів 717, дотації із державного бюджету 4 мільйони 500, субвенції з місцевих бюджетів інших рівнів 575 737.
А де ж вони?
Загальний фонд надійшло до загального фонду на 27 мільйонів 416 698 власних та закріплених доходів при плановому показнику 22 мільйони.
Ну, я понял. А знов питання про прогноз бюджету Сагунівської сільської територіальної громади на
Тобто <clears throat> збільшились доходи на 4 мільйони 843 за 9 місяців.
Оль, ти там пише запис?
26-28 про прогноз. Що значить про прогноз?
Так, що стосується видатків, ну, надходження по податку по податках,
Хай пойдет.
А скільки на приймання сільської ради було витрачено?
це надходження доходів.
А скільки було...
Міжбюджетні трансферти за 9.
Ну, так ми питаємо, скільки було виділено?
Я ще не дійшла до цього питання. Я ще не...
Ну так зачем ви читаєте? Ви нам скажіть, скільки було, та й все. Стисло.
Ну, то скажи, як ви знаєте, для чого ви питаєте?
Як сільський голова, то я ж вас питаю. Ви стисло.
Ну, то ви ж знаєте.
Не знаю.
То ви знаєте. Ну,
То читайте,
То я не
9 місяців
на сайті висить.
знаю.
На сайті все висить.
25 року до бюджету Сагунівської сільської територіальної громади
Уже з широко ознайомлюйтесь.
Ну, на сайті голосуйте, якісь приколи.
надійшло 17 мільйонів 293 офіційних
З жовтня місяця можна було ознайомитися з програмою.
Відкрить машину?
трансфертів. Що стосується видатків, видаткова частина бюджету складає
Нам Та я дам.
З урахуванням міжбюджетних трансфертів у сумі 50 мільйонів 956 457, в тому числі по загальному фонду 33 мільйони 878 039 та спеціального фонду
Ти ж на машину кинеш голосування. 100 тисяч на машину.
Тетяна Федоровна, хватить воювати.
17 мільйонів 078. Ну, я хоч коротенько скажу. На освіту використано 22 мільйони 585 173, соціальний захист 650 тисяч 933, заклади культури 1 мільйон 642 327, житлово-комунальна 1 мільйон 838 582, економічна діяльність 352, інша діяльність 15 тисяч 456, міжбюджетні трансферти 19 мільйонів ми заплатили 941 530.
Навчання.
Це з урахуванням військових, яку ми надавали допомогу.
А скільки надали допомогу військовим?
Ставте на голосування вже.
Ми ж виділили 20 мільйонів.
Ставте на голосування.
Із них
Скільки ми виділили на автомобіль легковий, що вона їздить?
20 мільйонів. 20 мільйонів. От, ставте.
16 мільйонів ми безпосередньо військовим частинам, а 4 там же ж СБУ, 3 мільйони і пожежні.
Ні. Скажіть мені, бо
Ставте на голосування.
Скільки ми затратили на машину?
Це не отчет. Людмила, це не отчет.
Дайте цей.
Пожалуйста.
Ну, хочете, буду вам всі читати.
Джулай.
Та не надо, на сайті все висить. Чого ви повинні читати?
Весь звіт буду читати. Хочете, я прочитаю вам всі.
Ще до якої сесії це все висить уже. Ставте на голосування.
Алла Григорівна.
Нам копія треба, Федоров.
Не бере участь в голосуванні.
Скільки вона затрачає на
Взяти до відома.
Це взяти до відома, всього
машину? Скільки вона це все робить?
Яке до відома?
навсього.
Ви що при...
Ви не затверджуєте, вас просто ознайомили.
Куди вона їздить, ну покажіть нам.
Де до відома?
Перейменуйте, взяти до відома.
Та ні!
Ну, от якби було так, то було б.
Ми не маємо права брати до відома хоч що-небудь.
Так, голосуйте.
Атанас Андрійович.
Проект рішення.
Хай що хочуть, то й роблять.
Білоус Роман Григорович.
Ну, перейменуйте, прийняти до відома, якщо не хочу
Ром, я два рази.
Утримався.
затверджувати.
Ром, вже маразм.
Прийняти до відома інформацію.
Немає, це карикатура.
Ми хоч просто доручення його.
Про прийняття до відома.
Ні,
Ні, ну так само тут.
Шапку
Гуржій Ольга Васильівна.
Проголосуємо.
Робіть прийняти до відома.
Що?
Ні, яке до відома?
А, що ви?
Ви що прикалуєтесь? У рішенні до відома. Яке до відома?
Це не рішення, це
Данілов Федір.
Тетяна Федоровна,
інформація.
Данілов Федір Михайлович.
не хочуть голосувати, хай не голосують.
Хай не голосують.
Що ми будемо уговарювати?
Я проти такого звіту, це не звіт.
Якщо не розуміють люди.
Це не звіти.
Так, все.
Ну, ні, ви кажіть, я запишу.
Надя, це не звіт.
За чи проти?
Ми запишемо те, що ви
Я
Коротко.
скажете.
проти такого звіту.
Проти.
Все. Нехай.
Джулай Олег Вікторович.
Це смішно вже.
Кононенко Ніна Миколаївна.
До смішного доходить.
Я брала участь у голосуванні.
Не брала участь у голосуванні, конфлікт інтересів, пишіть на мабуть.
В чому в неї конфлікт інтересів?
Та яка тобі різниця? Людина сказала, конфлікт інтересів і не брала участь у голосуванні. Тобі різниця яка?
Влада Микола Іванович.
Проти.
Не тикай мені.
Я буду тобі тикати. Ми в Європі.
Ще не доріс.
Та ти що?
Угу.
Луцький Григорій Іванович.
Утримався.
Пойда Тамара Михайлівна.
Утрималась.
Прищепа
Ну, що можна сказати?
Та ще палюта, що ти?
Тяжело.
Супрун Наталія Володимирівна.
Случай тяжелый.
Прищепа є, дівчата.
Ну їй. А, вже зайшла.
Я навчаюся.
Не брала участі в голосуванні.
Так, Супрун Наталія Володимирівна.
Прогноз бюджету.
Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Не доказуйте нічого.
Супрун Ірина
Ну я все
Не
Васильівна.
прогнозую, я щось не можу поняти.
голосую, господи, ну і діло.
Вже вся Україна знає, який у нас
Тяско Ніна
Да, вже
склад.
Васильівна.
всі знають, вже міністерство.
Що робити вже?
Водяненко Ірина Іванівна.
За. Так, далі.
Що там, рішення прийнято чи не прийнято?
Не прийнято.
Нічого.
Не прийнято.
Так, про прогноз бюджету Сагунівської сільської територіальної громади на 28, 26-28 рік.
Ну, прогноз уже, я думаю, всі бачили. Він ще з серпня місяця ми ще.
А який прогноз, дивіться?
Ставте на голосування.
Що тобі писати?
А як ви можете прогнозувати, якщо зараз в дане время у нас будуть землі виставлятися на аукціон?
Ставте на голосування, пожалуйста. Ставте на голосування.
Хто на аукціон? Бюджет?
Землі.
В общем, короче, Татьяна
А я при чому тут землі?
А як бюджет?
Федоровна, присядьте.
Ну, планування бюджету.
Татьяна Федоровна, присядьте.
Це зовсім інше.
Татьяна Федоровна,
А.
А, в мене запишу.
присядьте. Ставте на голосування.
Прогноз бюджету – це стратегічний документ, який на перспективу,
Це безполезно розказувати.
Ну правильно.
на наступні 3 роки прогнозується.
Ну правильно.
Він на сайті висить ще давним-давно.
На сайті висить тут, планую, я можу тільки коротенько сказати, що доходи ми прогнозуємо свої власні, без субвенцій, 32 мільйони.
Да.
А що 32, а не 52? Підождіть. От ви прогнозуєте.
Друге,
Ну це вообще.
В смислі?
видатки
Він навіть не розуміє, як прогноз составляється.
Та ти не понімаєш.
Ставте на голосування. Давайте голосувати.
Це ти не понімаєш, тому що ви корупційно погрязли в землі, в усьому повністю.
Тетяна Федоровна, присядьте. Ставте на голосування. Ставте. Якби ти вже в землі погряз.
Та ти, яка тобі різниця?
Тільки так, щоб навіки.
Та навіки я піду, не переживай.
Ставте на голосування.
Як це?
Ставте на голосування.
Що це за приколи такі? Вони прогнозують 38 мільйонів, а не 52.
Ставте на голосування. Називайте. Називайте.
Так, Абдула Ібрагіма Хусейна
Ви що, ну прикол тягнете всі?
Утримався.
Угу. Ладно, вже сказав тут.
Стривай.
А при Ладан?
Атамась Анна Григорівна.
А ви об'єднали нову зелену
Атамась Андрій Васильович.
Ну, я взагалі не отжимаю.
Білоус Роман Григорович.
За.
Гуржій Ольга Васильівна.
А.
Данілов Федір Михайлович.
Утримався.
Джулай Олег Вікторович.
Правильно, система прогнозування, правильно. Ну вони не учитують,
Угу.
Кононенко Ніна Миколаївна.
тут можуть бути ризики, тут можуть бути набагато більше. Дивіться, просто,
Ладан Микола Іванович.
Ага, хорошо.
дивіться, виставляється на аукціон землі 24 гектари.
Лугоцький Григорій
Це вже буде більше?
Все, я зрозумів.
Іванович.
Та це прогноз, як
Робіть усе, що треба.
Та кому?
перспектива на п'ятирічку були, це те саме.
Я знаю.
Григорій Іванович, ви слухаєте кого?
Ну для чого вони ставили?
Ладана? У вас є своя точка
Та він не слухає його,
Та він телефон
зрения?
він.
говорить.
Правильно, він взагалі зайнят.
Лугоцький Григорій Іванович.
Григорій Іванович.
На перспективу більше стане.
За що це?
За прогноз по бюджету.
Прогноз на следующие года бюджета.
Прогноз погоди.
Ви кого слухаєте?
Завтра.
Давай.
Послухайте Ладана, він вам розкаже.
Пойда Тамара Михайлівна.
Давай.
Прищепа Людмила Вікторівна.
Дивись, ти розумієш, прогнозування рост, а вони прогнозують а вони
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна Васильівна.
Ви знаєте, я не За.
Водяненко Ірина Іванівна.
дивіться, зараз вони
Нормально все. Мені просто аж противно, чесно.
рішення не
Так, далі. Про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та
Прогноз що справа? Прийнято.
Воно
обслуговування. Да, будівель Бюджет, все, да.
Пішла в дурдом.
Та обслуговування будівель закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної допомоги, культурно-просвітницького обслуговування території Сагунівської ТГ.
А хто доповідач?
Все. Значить, будь ласка,
Ну, начальник земельного відділу,
Анна Петрівна.
ставте на голосування.
хай доповість.
Є, доповідає зараз.
Анна Петрівна. Да, у нас є начальник земельного відділу Анна Петрівна
А де?
Ми хоч познайомимося з нею давайте.
Гордієнко.
Вона буде щаслива безумно. Вас бачить вообще.
У мене Закриєш тільки кабінет, я
О.
О.
Анна Петрівна, коротенько.
Формуємо земельні ділянки під закладами освіти, добрий день, культури, охорони здоров'я на території Сагунівської сільської ради.
Доброго дня всім.
Школи, садочки Зубинська, Боровиця, бібліотека, будинки молоді культури. 8 об'єктів.
А це в одному рішенні до 8 об'єктів?
Да, в одному рішенні є.
А ще які у вас є там рішення? То маю.
У нас зараз питання по цьому рішенню питання. Значить, давайте ставте на голосування.
За.
І кошти у нас закладені, правильно?
Атамась Алла Григорівна.
Да.
Це в цьому сесії, коли ми приймали рішення, правильно, ми
Атамась Андрій Васильович.
За.
заложили мільйон, правильно? Добавили. То він законний, виходить, а остальне незаконне.
Білоус Роман Григорович.
Ні, це не ті кошти.
Білоус.
Ой, ну це я не можу, Коля.
Це коли ми приймали земельну
Називай.
Приймали, ти що?
Гуржій Ольга Васильівна.
програму.
Ми додавали мільйон гривень.
Да.
Ага.
Данілов Федір Михайлович.
За.
Трохи не те.
Ага.
Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна.
Так.
Ладан Микола Іванович.
Да.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила немає.
А що, камера все вже?
Супрун Наталія
За.
Вон.
Володимирівна.
То включи світ.
Ратушняк Олександр
За.
Включи.
Степанович. Супрун Ірина
Навіщо?
Включи.
Васильівна.
Оля, де генератор?
Йому не видно, що ли? Чи що?
Тяско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
За.
Оля, де генератор?
Про
Рішення прийнято.
Дома.
надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Адміністративна будівля Топилівка.
А яка це будівля?
Там приписано.
Вулиця Соборності, 50/2.
Так що це?
Адміністративні.
Адміністративна будівля. Він що, не розуміє, що таке адміністративна будівля?
Да.
Ну, а що ми там робимо?
Стара сільська рада.
А де баня була?
Сільська рада, що ти сільська рада?
Стара сільська рада. Да.
А, сільська рада.
Ставте на голосування.
Ну, я
За.
Атамась Алла Григорівна.
За.
За.
Атамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович.
За.
ми будівлю.
Брик за. Гуржій Ольга
За.
Клуба, що?
Васильівна. Данілов Федір Михайлович.
А, то закладки
Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна.
А ну що? Що там?
А.
Ладан Микола Іванович.
За.
Переходь.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
А.
Ми робили тут помаленьку
Прищепа нема. Супрун Наталія Володимирівна.
За.
і зробили
Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
За.
Тяско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
За.
То це ти там сидиш.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування будівля бібліотеки села Топилівки.
Вулиця Соборності, 50/4.
А власність є на цю аптеку?
Ставте на голосування.
Немає.
Власність є? А?
Ставте на голосування.
Є. Ні, розбиратися чи є?
Рішення
Ні, не рішення.
Ставте на голосування.
Власність є чи немає?
Менше слухайте.
На власність.
Сам професор
А?
Атамась Алла.
прийшов.
То ви ж готувалися до сесії.
Атамась Андрій.
Слухай.
Та що слухайте, підождіть.
За.
Анна Петрівна, не слухайте
А
Білоус Роман.
його.
ну підождіть, ну якщо це немає власності, то ми не маємо права давати землю.
Хай не треба ждать. Поїхали, голосуємо. Голосуємо, хай не розказує. У нас самий головний земельник. І юристи у нас, і прокурор, все у нас влада ні одному.
Ну, а в тебе нема ні юриста, нікого нема.
Дальше.
Білоус.
І розказуєш нам тут.
Угу.
За всіх і про все.
Кінцевий результат буде показаний ще.
Гуржій.
Дальше.
Данілов.
Утримався.
Жулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна.
Підождіть, ну готується рік, утримався.
Ладан Микола Іванович.
Не мішайте.
Готується питання.
Дальше.
Луговський Григорій Іванович.
Є власність, ми даємо.
Дальше.
Ні, це земельна ділянка вільна.
Утримався?
Григорій Іванович, це ми повинні ці ділянки, щоб вони були наші.
Я не почула ще раз.
Що ви отримуєте? Що ми документи на них не робили?
Вільна земельна ділянка. Це не являється, якщо є свідоцтво на власність.
Чи що? Кого ви слухаєте, Ладана?
Пойда Тамара Михайлівна.
Григорій, включіть мозк уже свій трошки.
Покажи, будь ласка, мені на цей заклад власність.
Прищепа немає.
Візьміть прищепу.
Супрун Наталія Володимирівна.
Візьміть прищепу.
Ну, власність то
Ратушняк Олександр Степанович.
Де?
За.
Де
Супрун
Ні,
написано?
Ірина Васильівна.
должно бути свідоцтво про реєстрацію.
Супрун Ірина Васильівна.
Ну, на основі чогось вони ж то подають же.
А от я ж питав, вона каже, не знаю, буду вивчати. Ти ж був на комісії розглядав.
Ну, ще є.
То чого ти на комісії не розглядав?
Ну, зараз не знайшлися, вони знайдуться, все в
Господи!
А, Надя?
процесі.
Водяненко Ірина Іванівна.
За. Хватало чи прищепу?
Да замовчали,
Ну, то вони ж роблять, це ж державна
Хватало?
зачем це робити?
держава.
За.
Считай. Де прищепа?
Хватає.
Все, хорошо. Дальше.
А, да?
Про надання дозволу на розробку, ви голосуєте за будівлі. Значить, про надання дозволу на розробку проекту землі щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування, стара аптека Боровиця,
Да, вільно. Чи?
Стара аптека.
вулиця Кривівська, 68А.
Аптеку проголосуй за стару.
Ставте на голосування.
Абдулаєв.
За.
Алла Григорівна.
Ну, власності немає, немає.
Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
Документи вони займаються, вони не надають дозвіл на розробку
Білоус.
За.
технічної документації.
Не дають на землю.
Григорій Іванович, пожалуйста, слухайте
Оля Васильівна.
Там йде проект
спеціаліста, він не спеціаліст.
Федір Михайлович.
і вікно.
Федір Михайлович.
Утримався.
Вже б собрався ти пішов, чого сидіть?
Я не знаю, ну.
Як ви не голосуєте, чого ви тут сидите?
Що ти сказав?
Займаєте місце
Олег Вікторович.
Чого я не голосую?
кожен Йшли б уже додому,
Ніна
Чого я не
якщо ви не хочете
Миколаївна.
голосую?
голосувати.
Ніна Миколаївна.
Ірина Іванівна, чого я не голосую?
Ладан Микола Іванович.
Я не знаю, ну.
Да, конечно.
Власника не знаю, хто воно, що до чого.
Доповідай. Ну, у вас должен бути
Як де запустить,
Луговський Григорій Іванович.
свідоцтво власності, понимаєте?
блядь, не знаю я.
Конкретно.
То принесіть документи, скажіть, є
Григорій
Дальше.
власність.
Іванович. Григорій
То щоб ми знали,
Анна
Іванович.
є чи немає.
Петрівна, не реагуйте, не реагуйте.
Є власність, ми
Пойда Тамара
Спокійно, хай собі терпить.
голосуємо. Немає, це вільна земельна ділянка, ви розумієте чи
Михайлівна.
Там хвора людина.
ні?
Хто?
Є
Ой, Пойда.
Бойда Тамара Михайловна.
свідоцтво на право власності? Де?
Прищепа. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Тяско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
За.
Так, ну, а вона тут до сесії вже прийшла.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування, колишня амбулаторія Боровицька, село Боровиця, вулиця Кривська, 91.
Ну, чиє це здання?
Боровиця, ваше здання, наше.
Ну кажуть, що дружба його викупила вже.
Ні. Хто?
Ні.
Хто його викупив?
Державне воно.
Чиє воно?
Ну ви ж пойміть, так само як було питання у
Там аптека.
Не ви, значить, пожалуйста, не мішайте проводити сесію.
нас було про кладбище. Хто тобі каже? Оказалося, що державне майно.
Ви туди ще лапу не наложив. От не наложивши на те здання, блін, бідний. То землі йому треба, тепер вже здання треба.
На яке? Ну, откуда я знаю, що я наложив?
Ставте на голосування.
Колишня амбулаторія, це не те, не державна.
Ми не знаємо, чи є
А, це колишня
Став,
воно.
амбулаторія, да?
конечно, ставте на голосування.
Написано колишня амбулаторія.
Я розумію, ти покажи мені власність.
Абдулаєв.
Ставте на голосування.
Та щас підемо, я покажу.
Пішли, пішли.
Ставте на голосування.
Пішли, Оль, покажи мені.
Алла Григорівна.
Ставте на голосування.
Іди, там є спеціаліст.
Андрій Васильович.
Ставте на голосування! Не морочь голову людям.
Роман Григорович.
Куди пішов Андрій?
Телефон дзвонить йому.
Я, ну то що?
Я утримався.
Все, можна вообще покинуть.
Ольга Васильівна.
Закрий рот свій.
Можете уїхати просто даже, щоб тут не вонять.
Данілов.
Утримався.
Джулай.
За.
Кононенко Ніна Михайлівна. Ладан утримався, сказала.
Та слава Богу.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойде Тамара Михайлівна. Прищепа.
За, вона сказала вже.
За сказала.
Угу.
Супрун Наталія Володимирівна.
За.
Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Ткаченко Світлана Михайлівна. Ой, відсутня. Ясько Аліна Васильівна.
Ну да.
Поліненко Ірина Іванівна.
За. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва Топилівка баня стара, Миру 2А. Надо ж всі землі ці нам взяти під своє право власності.
Абдулаєв.
На всі об'єкти, коли
За.
Всі, звісно.
готувалися проєкти рішення, є документація.
Алла Григорівна. Андрій Васильович вийшов.
Голосуємо.
Геліць відсутній.
Тепер осталося землю ще зробити порядок.
Да.
Роман Григорович.
За господа я це проголосую.
Бо у нас Сагунівки везде все пороблено, тільки що проголосували ми не зробили нічого.
Муржій Ольга Васильівна.
Давай, без начальник капітала не дав нічого.
Даніло Федір Михайлович.
Утримався.
Не дає нічого.
Нехай не дає.
Та ти що?
Не давайте нікому нічого.
Жулай Олег Вікторович.
Ти за що?
Кононенко.
За.
Ніна Михайлівна.
Та там нема, утримайся.
Ладан Микола Іванович.
Там нема, немає.
То земля ж там, да?
Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна.
Ми ще замовили.
За.
Людмила Вікторівна.
То така.
За, сказала.
Значить.
За. Да. Супрун Наталія Володимирівна.
За.
Ратушняк Олександр Степанович.
За. А, вони
Ірина Васильівна.
За.
Це ужас просто.
Та вони ще стануть за.
За.
Аліна Васильівна за і Ірина Іванівна.
За.
Да.
18.
Де ти сказала?
Так, далі пішли.
Дивись, оце.
Є? Хватає? Про затвердження технічної амбулаторії, технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для передачі в оренду громадянину Овчаренку ВІ. Анна Петрівна, скажіть, Овчаренко, що дається про затвердження технічної документації.
Село Сагунівка, вулиця Незалежності, 40/2. Оренда на 49 років, цільове 0307. Землі житлової громадської забудови.
Хорошо. Ставте на голосування.
Так, скільки соток там?
Ну, 376.
То скільки соток?
376 соток.
Стільки?
Це 3 гектари чи скільки?
3,7 сотки.
А, 3 сотки.
3 сотки.
А, 3 сотки.
Ставте на голосування вже.
Абдулаєв. Алла Григорівна. Андрій Васильович.
Це магазин, та що був
Роман Григорович. Роман Григорович.
Коло офіса.
Надія Іванівна.
Да.
Оля Васильівна.
Мітя.
Федір Михайлович.
Там його Ми не маємо права не дати.
Олег Вікторович. Ніна Миколаївна. Микола Іванович.
Да, туди
Поки, ну, вона орендує в нього.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна.
3,7 сотки, правильно?
Ляско Аліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
За. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажі права оренди земельної ділянки комунальної власності.
А що за земельна ділянка?
Коротенько.
Так, подожди.
Хай спеціаліст виступить.
За межами населеного пункту село Боровиця, площа 3,9 тисячних 3 сотих гектари.
Почти 4 гектари.
Понятно.
Та подожди, а
Ця земельна ділянка буде виставлятись на аукціон у формі оренди.
На аукціон.
Що кому ще не ясно?
Що не ясно, щоб гроші з цього мати. Ставте на голосування.
А як 12 гектарів я просив і поставив 120 робочих місць, ти не продала, Ірина Іванівна? А тут ти вже торгуєш.
так, а хто участвує у цьому?
Ти пишеш заяву і будеш учасником. Виграєш і будеш користуватися землею.
Да, да.
І будеш платити в сільську раду податки.
Всі бажаючі можуть брати участь.
Шанс.
Буде аукціон
За межами села.
Алла Григорівна. Андрій Васильович.
За.
Роман Григорович.
Є ручка на Боровицю і з лівої сторони.
Федір Михайлович.
А от там, де зливали солянку.
До рибколгоспу. Да, Да.
Олег Вікторович. Ніна Миколаївна. Микола Іванович.
За.
Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна. Людмила не знаю. Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна. Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За.
Що там рішення?
27.
Про внесення.
Прийнято чи ні?
Ага.
Прийнято чи ні?
Так. Про внесення змін до договору оренди землі Гури ВА.
Зміни в преамбулі договору, найменування сторони викладаємо в наступних редакціях. Орендар змінюємо, там товариство «Ладіс», вони купили відповідно до договору. І реквізити сторін змінюємо.
А в кого купили?
Договорів ніяких не бачили, копій не бачили.
Це нам разниця, в кого вони купили.
Ну яка різниця? Ну в кого?
Це взагалі частна собственность.
Гури купили чи в кого?
Яке ваше діло до того?
Ну якої фірми купили?
Та не фірми.
Ні?
Приватний підприємець Гура, не знаю, Валентина чи Вікторія Анатоліївна продала свою частку власність у приватне підприємство.
То хто продав? То хто продав?
Ну, Гура Анатоліївна
Гура Вікторія Анатоліївна.
Да.
продала Ладіс.
Ну це хуй
Це не мала земля, чого ви її сюди не
Так, ставте на голосування.
Не біжи, біжи, біжи.
пригласили? Хай би пояснила.
Та ні, це власне, це частна собственность.
Це частний бізнес. Частний.
Понімаємо, процентна ставка.
Міняється.
Яка? Ми не маємо права піднімати процентну ставку.
Процентна ставка
Чого?
Тільки
міняється за згодою.
Ні.
за згодою сторін або рішенням суда.
Почекайте. Ми домовилися з ним під 6%. Було 3, ми домовилися під 6%.
А та Ірина Іванівна, поки не буде письмової згоди, ми не можемо односторонньо.
Ми не маємо права нічого робити.
Давайте або відкладемо розгляд цього питання більш вивчаючи.
Та ні, а при чому тут, підожди, от, при чому власність, ми зараз будемо лізти куди у власність.
Значить, тоді що?
Ні, ну так у нас усі орендарі повинні бути в однакових процентних
Ні, ставимо
Да, тих
відношеннях.
Да.
Тих 10 шкуру
10, як ці.
на
Отже,
злупили, а тих 3,
голосування.
ми з ним погодили 6%.
чи як?
Ні, по цьому питанню ставимо голосування, а це питання будемо вивчати і все.
Я, ага, тоді по вашій мамі ручкою називається.
Да, ні. Він дав згоду на 6%.
Ірина Іванівна,